Привіт, це зізнання із серії «Чи я мудак, коли зробив щось дурне», і через деякий час ти замислюєшся, чи ти дійсно вчинив сьогодні правильно. Ти зможеш поставити себе в ролі судді, тому що я підготував для тебе чотири історії. Чи я мудак? Тому що кожного разу, коли клієнти мали зі мною проблеми, я вдавав, що мене звільнили. Коли я був старшокласником, на вихідних я працював в кафе. Серед моїх колег був Джеймс, син власника, з яким ми ходимо в одну школу, і Даніель, студентка, яка зазвичай працює протягом тижня. На жаль, на цій роботі часто буває, що клієнти навіть не переступають поріг кафе, як обливають вас брудом. Найчастіше йдеться про справді прості речі, начебто шукають цапа відбивайла, якому б помститися. Мені просто цікаво, якою сумною людиною треба бути, щоб зривати свій гнів на невинних підлітках. У якийсь момент в наших головах виникла ідея трохи їх подражнити, в надії, що вони втечуть від нас, раз і назавжди. І нам не довелося довго чекати нагоди. Одного разу один хлопець посварився на мене за те, що я подав йому каву недостатньо гарячою. Що ж, я нічого не міг з цим вдіяти, оскільки кава була прямо з кавомашини. Саме тоді в справу втрутився Джеймс, який також є начальником зміни. Зі смертельно серйозним виразом обличчя він запитав: «Все гаразд, сер?» І через деякий час розлючений клієнт перенаправив свою агресію на нього і сказав: «Така поведінка неприпустима, звільни його». Натомість я влаштував сцену справжнього відчаю, благаючи його на колінах не звільняти мене. А це звучало приблизно так: «Ні, будь ласка, мені потрібна ця робота, без моєї зарплати моя сім'я не проживе». Він, звісно, зіграв крутого хлопця, лише сказав віддати йому свій фартух і якнайшвидше забратися з його очей. Раніше розлючений хлопець відразу пом'якшав і почав відступати, кажучи: «Але, сер, це нічого, його не треба звільняти через таку дрібницю». Джеймс намагався довести йому, що вони дбають про інтереси клієнта і не погодяться на таке хамство від співробітника. Мені не потрібно пояснювати, що після всієї цієї драми я все ще мав свою роботу, і оскільки це спрацювало один раз, ми повторювали це ще кілька разів, коли клієнт скаржився або мені, або Даніель. Кожного разу, коли суворий керівник зміни звільняв нас, щоб люди думали про наслідки власних дій. Так чи інакше, я розповідав про ці жарти своїм друзям із школи, і деякі з них подумали, що викликати докори сумління примусово – це підле джерело доходу. Тому я вас питаю, я мудак?
Я мудак, бо прямо сказав, що тато взагалі не платить за моє навчання. Мої тітка і дядько оплачують навчання моїх двоюрідних братів у коледжі, і мій батько хотів зробити те саме. У нього навіть були накопичені гроші, але він поставив кілька умов. Крім усього іншого, він наполягав на тому, щоб я мав більшу частину п'ятірок і щоб ми проводили щотижневі зустрічі для обговорення оцінок і поточних питань. Більше того, перш ніж я міг записатися на будь-які заняття, мені потрібно було схвалити їх з батьком. У цьому немає нічого поганого, якщо у вас нормальний батько. Шкода тільки, що мій не один з них. Мій тато досить запальний, тому початкову і середню школу я асоціюю з постійним стресом. Він або кричав на мене про оцінки, або затримував мене за те, що часто не залежало від мене, наприклад, нездача завдання через помилку в електронному журналі. У нього також були спалахи, коли він стверджував, що я, ймовірно, щось від нього приховую, і регулярно обшуковував мій рюкзак і шафу. Не дивно, що я вирішив сам оплачувати навчання. По-перше, я не хотів більше жити в страху, а по-друге, я не хотів хвилюватися про те, що раптом станеться щось погане, і він вирішить не платити, тому що йому щось не подобається. І повірте, це було б цілком у його стилі. І я вибрав борг замість контролю на наступні чотири роки. Зараз я на першому курсі навчання. Уся моя сім'я зібралася разом на День подяки. І як це водиться, іноді вони люблять пхати носа в те, що їх не стосується. Вони обговорювали навчання моїх двоюрідних братів, коли дядько раптом подивився на тата і запитав: «Скільки ти платиш за навчання свого сина?» Я тут же перепитав його: «Чому ти його про це питаєш, коли я сам за це плачу?» Мені не потрібно розповідати, як сильно я засмутив свого батька цим одним текстом. Він постійно казав, що я перебільшую, і лише дискредитував його перед усіма. При цьому я навіть не мав поганих намірів, я був просто чесним. Він не повинен навіть вдавати, що знає відповідь на це питання, тому що він не знає, скільки коштує навчання. Чи я мудак лише за те, що розкрив справжню природу моєї сестри перед усією родиною? Того вечора у нас була вечеря, на яку ми запросили членів нашої родини, усіх дядьків, тьоток, двоюрідних братів та інших родичів. Перш за все хочу сказати, що у мене є брат і сестри. Старша сестра двадцять дев'ять років, молодша сестра двадцять чотири роки, і брат, який є наймолодшим з усіх нас, двадцять два роки. Спокій порушила сварка між старшою сестрою та братом. Спостерігаючи за ними здалеку, я бачив, що моя сестра дедалі більше дратується тому факту, що вона програє, і вони були настільки поглинені суперечкою, що, на мою думку, вони не розуміли, що усім вже набридла ця ситуація. Нарешті сестра не витримала і закричала: «Замовкни!
Я не буду сперечатися з двадцятидвохрічним незайманим. Варто підкреслити, що досі мій брат не нападав на неї особисто, тому її навіть не можна виправдовувати за почуття провокації. Вино їй, напевно, в голову врізало, і тому вона сказала так, а не інакше. У всякому разі, з її боку це було погано. Я негайно втрутився і сказав їй, щоб вона нарешті подорослішала і перестала сваритися на брата, на що вона лише відповіла: «Усі знають, що він незайманий, я нічого поганого не зробила». У її брата вже були проблеми з самооцінкою до цього вчинку, їй не довелося бити його ще більше. Це його так розлютило, що він змушений був згадати про її темне минуле, і він, відкашлявшись, розповів своїй родині, що вона спала з понад сотнею хлопців у коледжі, а потім саркастично додав: але, мабуть, усі про це все одно знають, тож, напевно, нічого страшного. Як виявилось, її чоловік не здогадувався про це, і я чесно припустив, що він їй довіряв до цього часу. Він показово покинув вечірку, звинувативши мою сестру в тому, що вона навмисно ввела його в оману. Тепер усі в моїй родині звинувачують мене у своїх сімейних проблемах, але я навіть не усвідомлюю, що зробив щось погане. Це моя сестра повела себе грубо, образивши мене на очах у всіх. А я тільки відплатив їй тим же. Чи я був мудаком, кажучи своєму синові, що він все одно не заслуговує на свою колишню дівчину? Мій син був у стосунках на відстані близько двох років. Його дівчина була чудовою, і щоразу, коли вона приходила, ми вітали її з розпростертими обіймами, а вона приїжджала раз на місяць. Тож спеціально прилітала до нас з рідної країни, щоб хоч на хвилину побачити мого сина. На жаль, він навіть пальцем не поворухнув, щоб відвідати її. Я багато разів намагався його врозумити, пояснюючи йому, що нарешті варто самому піти до неї, а не чекати, що вона зробить за нього всю роботу. Його відповідь була досить короткою – ні. Я припускаю, що до цього причетна моя дружина, яка постійно казала, що боїться його самотніх подорожей. Дівчина навіть готова переїхати до нас, але у неї є одна умова – мій син повинен відвідати її хоча б раз, чому я, звичайно, не здивований. Він продовжував стояти на своєму – ні, ні, ще раз ні. Йому взагалі не хотілося виходити з дома, не кажучи вже про подорожі. З кожним днем мій син становився все більше ледачим, аж поки нарешті не сказав нам, що навіть у відпустку не поїде. Минулого тижня він розповів нам, що його кинула дівчина. Вона сама написала нам листа з вибаченнями, пояснивши, що шкодує, що у них нічого не вийшло. Але таке буває. Нещодавно я зайшов на її профіль у Фейсбуці, оскільки ми все ще друзі, і помітив, що вона вже зустрічається з кимось новим. Насправді, ні моя дружина, ні я не сумніваємося, що вона зустрічалася з ним, коли ще була у стосунках із нашим сином. Я сказав їм обом, досить відверто, що мене зовсім не здивувало, що вона так зробила, і що мій син мав цього очікувати. Він не поводився з нею належним чином, і це має стати для нього уроком у майбутньому, щоб наступного разу старався більше. Я також додав: добре, що він дозволив їй витрачати час і гроші. Звичайно, я отримав багато критики за ці слова, і вони досі не розмовляють зі мною. Тільки моя дружина продовжує мені говорити, що я жахливий батько. Невже я так погано поводився? Незалежно від того, що ви відповісте, я все ще залишаюся на тому, що сказав. Сумно, що хлопець не бився за дівчину, але це не означає, що ви не можете висловити свою думку. Навпаки, можливо, дитина нарешті виросте і зрозуміє свою помилку. На сьогодні це все. Не забудьте підписатися і поставити палець вгору, якщо вам подобається те, що я роблю. Дякую. До нових зустрічей.